Іспанська мова, також відома як кастильська. За різними оцінками, вона є другою або третьою за розповсюдженістю у світі. Нею розмовляють близько чотириста п'ятдесят мільйонів людей, для яких вона є рідною. А якщо до цього додати ще кількість людей, що володіють нею як другою іноземною, то ця цифра точно перевищить півмільярда. Вона є офіційною для близько двадцяти країн. Очевидно, що вона є офіційною в Іспанії. Однак не на всій території Іспанії нею розмовляють. Так, наприклад, на сході поширена каталанська мова, на півночі баскська та інші. Тому для іспанської можуть вживати таку назву, як кастильська, щоб бути більш точним, про яку саме мову йдеться. Решта ж країн, де поширена ця мова, розміщені в Центральній та Південній Америці. Важлива нотатка. В Бразилії не розмовляють іспанською, там розмовляють португальською. Погляньмо на те, як виглядає іспанська на прикладі перших рядків заповіту Шевченка. Testamento. Cuando yo muera, enterradme en una tumba allá arriba, sobre un cerro que domine toda mi Ucrania querida. Чудовим плюсом іспанської є її легкість у читанні, оскільки так само, як в українській, майже все читається так, як пишеться. Дякую за увагу! Хочеться ще схожих відео? Залишайте пропозиції в коментарях. До зустрічі!